Що ти знаєш про мого Бога і що тобі розказали про нього? Невже повірив, що він не чує, що він не бачить і не прийде? Ну що ти знаєш про мого Бога і що тобі відомо про нього, то небо землю в руках тримає, життя моє і життя твоє, бо правда в тім, бо правда в тім, що він живий сьогодні навіки, щедрий на милості, не відвертайся від нього, ну що ти знаєш про мого Бога, він святий, вірний через роки, може тебе спасти, чому відвернувся від нього, ну що ти знаєш про мого Бога? Якби ти знав про мого Бога, ти не страждав в житті так довго, ти поспішив би йому принести увесь тягар і біль душі. Його не можна не полюбити, бо він помер, щоб я міг жити, бо він не з тих, хто тебе залишить, наш Бог один. Він такий один, бо правда в тім, бо правда в тім, що він живий сьогодні й навіки, щедрий на милості, не відвертайся від нього, ну що ти знаєш про мого Бога, він святий, вірний через роки, може тебе спасти, чому відвернувся від нього, ну що ти знаєш про мого Бога? Я знаю мого Бога, і мій Бог знає мене. Я знаю, кому я молюся, і мій Бог чує мене. Я знаю, в кого я вірю, і мій Бог мене береже. Я знаю, кого я чекаю, і За мною прийде, бо правда втім, бо правда втім, бо правда втім, що він, що він живий, сьогодні навіки, щедрий на милості, не відвертайся від нього, бо що ти знаєш про мого Бога, він святий, вірний через роки, може тебе спасти, чому відвернувся від нього, що ти знаєш про мого Бога? Що ти знаєш про мого Бога, що тобі відомо про нього?
Там піка.
Чув веселую новину, сталось чудо із чудес. В цю святкову світлу днину наш Господь Ісус воскрес.
Розкажи мені про нього, бо не знаю я нічого. Це для мене щось нове.
Він безгрішний син Господній, із небес до нас зійшов, був розп'ятим на Голгофі, проливав невинну кров, полюбив людей так сильно, що життя за них віддав, і на третій день з могили, перемігши пекло, встав. Він за нами наглядає, бо живе на небесах, але духом пробуває у спасених всіх серцях.
І за мене теж син... А, а де? І за мене теж син Божий. Ні, чого? І за мене теж син Божий тяжко мучився, страждав.
Так, за всіх людей, щоб кожен життя вічне в ньому мав.
Що порадь мені зробити, щоб в мені Ісус міг жить?
Серце й голову схилити і прощення попросить, ти прийми його у серце, запроси в своє життя. Він спасе тебе від смерті і будеш ти його дитя.
Щиро від душі бажаю я Ісусові служить, хочу увійти до раю, в небесах з ним вічно жить.
Закликаю всіх вас, друзі, Великодній світлий день. Ідіть і ви всі до Ісуса, Він чекає, любить вас. Хай в серцях ваших воскресне щастям сповнить почуття. І в святім краю небесній дасть щасливе майбуття.
У пасхальну світлу днину і дорослий, і дитина в церкву з радістю спішать, щоб Ісуса прославлять, за любов і за спасіння, за величне воскресіння і за те, що Він вмирав, ради нас із гробу встав.
Наш дитячий хор співає, всіх з Великоднем вітає, лине пісня до небес, бо Спаситель нас воскрес. Алілуя, слава Богу за прекрасну перемогу, за любов і доброту, хай звучить хвала Христу.
Хоч маленький, то я Спаситель мій воскрес. Тож сердечно вас вітаю, для любові і чудес.
Мир нехай ту, мир нехай сум і тривога, царство настане небесне. Хто рад... Хто родиться воскресне, а хто ще мертвий раб Бога. Хто родиться воскресне.
Смерть здолав святий син Бога, і настала перемога. Ангели як заспівали, то сторожа страхом впала. Сили злого заніміли, зазвучало, полетіло по землі й вдаль небес. Наш Ісус Христос воскрес!
Сьогодні святкове Воскресіння. Цей день ми чекали давно. Величне Христа Воскресіння це з пречистих небес нам дано. Це милість Творця до народу, це ласка Його і любов. Ісус дарував нам свободу від смерті і гріховних оков. Радійте тепер і співайте, ніхто хай не буде сумний. Ісус, Ісуса в цей день прославляйте, Він був, є і буде живий.
Весняне сонечко сміється, зима пройшла і холод щез. Радіє, славить моє серце того, хто вмер за нас воскрес. Він переміг ворожі сили, пройшли дні горя і тривог.
Його не втримала могила, бо він могутній, сильний Бог. У великодній день низенько схиляю голову свою. Живий Христос в моєму серденьку, бо дуже я тебе люблю. За це величне воскресіння прийми подяку з моїх уст. Хвала і сердечне поклоніння тобі, мій пастир, мій Ісус.
Пісня в небі лине, звершилось чудо із чудес. Хай кожна тішиться людина. Христос воскрес, Христос воскрес. Жінки до гробу поспішають, вітає ангели з небес, і їм новину сповіщає: Христос воскрес, Христос воскрес. Серця їх радісно співають, не плачуть більше, смуток щез. Біжать і всім розповідають: Христос воскрес, Христос воскрес. Чого ти, друже, зажурився? Христос життя своє віддав, щоб ти душею відродився і в серце Господа прийняв. Він кров пролив, що дасть спасіння, і відкрити світле майбуття. Повір в Христове воскресіння і вічне матимеш життя.
Радіють сьогодні ліси і поля, небесні простори, планета Земля, бо сталося дивне чудо з чудес, із мертвих Син Божий у день цей воскрес, воскрес, щоб нам дарув- дарувати життя, нев'янучу вічність в душі майбуття. Прославмо Його у святковий цей час, бо Він нас від вічної гибелі спас.
Скрізь на Україні і в містах, і селах прозвучала нині новина весела. Божий син, здолавши жало пекла смерті й морок розігнавши, вранці став із мертвих. З цим чудовим святом вас вітаю щиро, зичу вам багато радості і миру. Е, хай спокій небесним серць пробуває, хай Ісус Воскресний вас благословляє.
Його нема тут, він воскрес, цю звістку незбагненну звіщали ангели з небес у день благословений. Христос Спаситель з мертвих став, не втримала могила, він смерть навіки подолав, така любовна сила. Не треба плакати в журбі, Бог раді всім дарує. Мій друже, навіть і тобі спасіння пропонує. Ти до Ісуса підійди, поглянь на його рани. Печаль у ніг його склади, покинь гріха обману, бо ради тебе той воскрес, хто полюбив без міри, хто на, хто на Голгофу ніс той хрест, а ти йому повірив. Ісуса нині величай за то договілля, і ти, і в душі твоїй нехай настане воскресіння.
Від самих перших днів живе Ісус мені, і що б хто б не казав, все Він подарував. Шукають Бога в висоті небес, шукають Бога в глибині морів. І хтось не вірить, але він воскрес і живе мені. Я вірю, не бачивши, долони торкаючись, бо серце в мені кричить, що є Господь і він живий. Я вірю, не бачивши, долони торкаючись, бо серце в мені кричить, що є Господь і він живий. Художником землі знайома я давно, усе, що є мені, картина рук його, шукають Бога в висоті небес, шукають Бога в глибині морів. І хтось не вірить, але він воскрес і живе мені. Я вірю, не бачивши, долони торкаючись, бо серце в мені кричить, що є Господь і він живий. Вірю, не бачивши, долони торкаючись, бо серце в мені кричить, що є Господь і він живий.
Я вірю, не бачивши, долони торкаючись, бо серце в мені кричить, що є Господь і він живий. Я вірю, не бачивши, долони торкаючись, бо серце в мені кричить, що є Господь і він живий.